Добрий день, друзі. Сьогодні вихідний день і, мабуть, у вихідні я відпочиваю настільки, що в мене з'являються сили для розмови, для нової рубрики, яку я відклала на YouTube-каналі, про поговорити. Сьогодні хочу поговорити про розчарування і очарування. Часто ми очаровуємося людьми, і, як якийсь класик казав, щоб не розчаровуватися, не потрібно очаровуватися. Воно то так. Але ж ми все-таки люди. А люди, які вірять у щось хороше і добре, самі такими являються, часто попадаються на гачок того, що самі думають, що світ такий, який вони носять в собі. Світ такий, який вони звикли, яким вони звикли його бачити. Але він зовсім не такий. Зовсім не такий і зовсім немає однобокого чогось доброго. Є як щось добре, так і щось погане. Не можна очаровуватися якимись людьми, тому що люди – це все-таки просто люди. Нас розчаровують друзі, розчаровують рідні люди, чоловіки, дружини, на жаль. На жаль, бувають ситуації в людей, які вони стають заложниками ситуації, коли люди не можуть поступити по-іншому. Так буває. Насправді буває. Але буває, що просто таке нутро. І як би ти не старався його прикрити, приховати, якщо людина така, воно з неї полізе. Тому я зазвичай роблю висновки. Не тикаю людей носом в їхній стан нутра, а просто живу собі далі своїм життям. Тому що декілька років вже підряд кожен вечір і кожна ніч, і кожен ранок може бути останнім, насправді. В багатьох регіонах нашої країни ніде немає спокою, ніде. Ні далеко від лінії, ні близько. І я собі просто давним-давно, ще до цього всього, вирішила просто жити. Жити і не змінюватися під світ, не змінювати себе, а просто допомагати собі його сприймати таким, який він є. Тому що я не зможу змінитися, світ не зможу змінити. Я можу просто отой короткий момент, в якому я живу, відчути так, як я хочу, так, як я можу, і отримати від цього задоволення. Інколи дуже велике розчарування. Але це просто через мою велику, глибоку віру. Коли я дуже глибоко в щось вірю, я потім дуже сильно розчаровуюся. Дуже. Зазвичай. Тому, дійсно, щоб не розчаровуватися, не потрібно очаровуватися. Але для мене це дуже складно. Якось так. До зустрічі!